Днями у Смілі відбувся триденний аудиторний тренінг «Розпочни свій бізнес». За підтримки громадської організації «Аеліта», що сприяє організації та реалізації заходів, спрямованих на попередження трудової експлуатації, розвиток підприємництва та підтримку соціальних партнерств, та Смілянського міського центру соціальних служб, провели його фахівці ресурсного центру «ГУРТ» у межах проєкту, який здійснюється Міжнародною організацією праці за фінансування уряду Бельгії та за підтримки Міністерства економіки України.
Ще в 2022 році ми почали теж, продовжили, точніше, тренінгову програму, і ми були здивовані високим рівнем запиту суспільства і українців в цілому робити свою справу. І, власне, з того моменту ми не зупиняємося, і ресурсний центр ГУРТ в тому числі підтримує такі програми для підприємців, реалізовує їх. Ось з нашої, якщо говорити конкретно групи сьогодні в Смілі, то з 17 учасників, ну, кожен абсолютно має свою тверду бізнес-ідею, і вони готові розпочинати. Безумовно, є певні страхи, якісь невирішені питання, питання, в яких вони не дуже орієнтуються і не до кінця ще розібралися. Власне, саме тому вони сьогодні тут. І наше завдання їм допомогти і сформулювати свою, кристалізувати бізнес-ідею, оформити її в завершальний бізнес-план для того, щоб вони могли залучити гранти з різних програм. Бо на сьогоднішній день дуже потужна і широкомасштабна програма «Є робота». Це програма державних грантів. Тому вони можуть ці знання застосовувати до будь-яких інших, не знаю, проєктів, програм, і вони їм будуть однозначно помічними.
У ході тренінгу його учасники пропрацювали такі теми, як маркетинг, робота з персоналом, закупівлі, розрахунок собівартості, фінансове планування, пошук стартового капіталу та розроблення бізнес-плану. Досвідчені тренери навіть створили умови, аби учасники спробували себе у ролі підприємців завдяки унікальній бізнес-грі, що розроблена Міжнародною організацією праці та відтворюється тільки сертифікованими тренерами в ході навчальної програми.
Я мрію вже декілька років про відкриття офлайн-магазину в Смілі для підлітків, саме аніме-магазину, але весь час мені вистачає якихось знань, наче вони є, але якісь вони не впорядковані. Зараз потрапила на цей тренінг, дуже цікаво. Перший день було дуже багато ці теорії, спогади про маркетинг, спогади про виробництво. Сьогодні дуже насичений день, дуже цікаво і про кадри, про виробництво. Пограли в виробничу грошову гру. Це взагалі була моя мрія пограти в такі ігри. Це дуже класно, це дуже прокачує. Ну, взагалі, враження, що от зараз дуже класний настрій, чудові враження, хочеться вже ще що робити далі щось. Тому дуже дякую за таку можливість, яку нам предоставив ГУРТ, і сподіваюся, що все вийде в мене далі як підприємці.
Серед учасників тренінгу у Смілі були вже й ті, хто розпочав власну справу, а нині прагне її масштабувати.
Ідея у нас равликова ферма, створення равликової ферми. Деякі вже Є у нас напрацювання, спроби, навіть ми пробуємо виготовляти вирощену, переробляти вирощену продукцію у продукт, який можна вживати. Ми також там сьогодні пригощали друзів, вже друзів, тому що вже з першого дня знайомства далі переходить у якесь більш тісне коло спілкування на такому заході. Тому ми собі з легкістю можемо це дозволити, тому що це пробні продукти, це пробний товар, який ми хочемо, щоб його люди оцінили і сказали свої відгуки. Ну, ми минулого року почали вже пробувати, скажімо так, займатися, вирощувати це. Тому це, ну, був один пробний сезон. Дуже сподіваємося, розшириться і масштабуватися вже в наступному сезоні. Дай Бог, якби це були там грантові допомоги, якісь грантові кошти, це набагато підсилить нас. А так ми працюємо над тим, над своїм поліпшенням не тільки там якості, поліпшення якості продукту, а нас, поліпшення нас. В плані заходів таких ми завжди за, тому що на любому заході такого формату, тренінгу там, або навіть лекції завжди є що повчитися, чогось нового, чи якихось навіть ідей. От спілкування в колі за столами різними, з різними людьми, в кожного своя ідея, кожен по-різному до цього йде. І, ну, я думаю, взагалі один одному тут багато хто в чому допомагає, навіть надихає або піднімає той стимул, до якого людина стремиться. Можливо, хтось не впевнений, але варто колегіально, скажімо так, обговорити це і вперед, і вгору.
Фахівці ресурсного центру ГУРТ допомагали пропрацювати такі страхи, як можливість форс-мажору і втрати коштів, конкуренція на ринку, комплекс самозванця, відповідальність за найманих працівників, податкова звітність. Говорили навіть про те, як поєднати родинне життя з успішним розвитком власної справи, де знаходити час і натхнення.
Я взагалі-то в перший раз в Смілі. Мені дуже сподобалось, що активні підприємці різного віку, у всіх зовсім різні бізнес-ідеї. У нас 17, мені здається, учасників, і жодна ідея не перетинається. Ось, дуже активні, дуже тішить те, що вони напитують в себе знання як губки, задають багато питань, ну і взагалі-то дуже гарні відгуки. І вони не тільки від нас отримують знання, але і нас заряджають, і мотивують, і надають нам теж енергію.
Набуті знання, з чого розпочати свій бізнес, які послідовні кроки робити та де можна отримати стартовий капітал, переконана сертифікована бізнес-тренерка Алла Журавель, котра також успішно розвиває власну справу, учасники точно зможуть застосувати на практиці.
Програма Міжнародної організації праці «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес» одна з найбільших і, за моїми спостереженнями, найефективніших. По-перше, вона розроблена міжнародними фахівцями, В рамках програми надаються шаблони бізнес-плану, які погоджені, затверджені Міністерством економіки, і вони є такими, що називаються bankable, і навіть банки для кредитування підприємців погоджують наш бізнес-план. І це дуже класно, бо люди зазвичай не знають, з чого почати. Наша програма структурована крок за кроком від першого там до 12-го. І зараз ми проходимо «Розпочни свій бізнес», буде ще «Вдосконалюй свій бізнес».
Примітно, що після того, як учасники тренінгу «Розпочни свій бізнес» підготують свої бізнес-плани, його організатори проведуть грантовий конкурс, обравши кращі з них. Переможці конкурсу отримують фінансову підтримку для реалізації своїх бізнес-планів у розмірі 3 тисячі доларів США та менторську підтримку від кваліфікованих бізнес-консультантів та успішних підприємців.
По завершенню тренінгового цього курсу навчання підприємці будуть мати можливість взяти участь у грантовому конкурсі та залучити фінансування в сумі 3000 доларів в гривневому еквіваленті. Тому вони дуже вмотивовані і зацікавлені, тому що кошти для старту чи для початку власного бізнесу, вдосконалення його, покращення – це дуже хороший на сьогоднішній день інструмент для того, щоб бізнеси більш впевнено почувалися, особливо ті, які були вимушені релокуватися, новостворені, тому що стабільності на сьогоднішній день не відчуває ніхто під ногами, і така підтримка для них буде дуже доречною.